Ми маємо пам'ятати кожного героя, чийогось сина, батька, брата, тих всіх, хто взяв у руки зброю, коли прийшла до нас війна ця клята. Але за смерть цих хлопців так душа болить. Їм ще пожити і дітей ростити, і мамі рідним якось треба далі жить, а ворогові клятому ніколи не простити.
Рядками власного вірша в останню путь сестра проводжає брата. Василь Кобилецький з позивним «Циган» знайшов свій вічний спокій у рідній Вовковинецькій громаді.
З 2015 року він став на захист нашої України. На жаль, 30 квітня ворожа куля обірвала життя нашого земляка. Такі, як Василь, не вмирають, вони вічно житимуть в наших серцях. Завжди усміхнений, завжди веселий, добрий. Він вірив в майбутнє.
У 2016-17 роках Василь воював у зоні АТО на Луганщині як сапер бойової частини Нацгвардії. Після демобілізації повернувся на Хмельниччину, але з початком повномасштабного вторгнення знову став до лав захисників. Служив у піхотному підрозділі, брав участь у обороні Бахмута й Соледара. Весною 2024 року отримав поранення від дрона «Камікадзе», але навіть тоді не залишив побратимів.
Любив грати в футбол, це був дощ, не дощ. На стадіоні завжди грали, завжди дуже багато дітей, дуже багато хлопців. Він був досить, одразу хоробрий, він нічого не боявся. І гралися і патиками, всім на світі.
Сьогодні Василя немає серед нас. Його життя – це приклад справжнього героя, який віддав усе заради майбутнього України.
Немає слів, щоб втішити горе рідних і найдорожчих людей для Васі. Вічна і світла йому пам'ять, Царство Небесне, і хай земля буде пухом. А ми маємо бути гідні його світлого подвигу, бути вдячними за те, що ми можемо сьогодні дихати, жити на своїй землі, пам'ятати, допомагати родині, цінувати кожен день, за який сьогодні борються наші хлопці на передовій. Вася, дорогий наш рідний, незламний, мужній цигане, світла тобі і вічна пам'ять.
Проститися із воїном прийшли усі небайдужі до героя родини. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».